Найкращими трояндами мого садочку вітаю вас, любі, з найсильнішим, найголовнішим святом, святом наших захисників. Цвіте Ешлі, о диво, він навіть має аромат. Я ніколи раніше не відчувала його такий тонкий, приємний аромат. Чи троянда вже стала доросла, чи просто такий зараз період, що теплі дні і холодні ночі, але Ешлі має аромат. Я навіть зараз роблю зйомку і відчуваю його неймовірно. А ось трояндочка, яку <laughs> знімаю під замовлення від глядачів. Ось така гарна, ідеальна квітка. Троянда Джаліта. Вона в мене квітувала з однієї сторони свого куща, зараз з іншої. І ось такі вже яскраві квіти. Троянда Джаліта. Супер, супер стійка до сонця, але не до борошнистої роси. Ось бачимо ознаки, потрібно обробляти, а в мене, на жаль, зараз немає топазу, потрібно купувати і обробляти трояндочку. Чому? Ну, тому що, <laughs> тому що само по собі воно не пройде. Зараз такий час, що тепло, а вранці є роса, день короткий, ніч довга, і це іде тільки на користь ночі, тому зараз дуже гарно себе почуває ось ця борошниста роса, бачимо. Джаліточка, вона відквітувала, майже вже відквітувала ось такі квіти, вже білого кольору, але вони довго тримаються з однієї сторони свого кущика. Квітіння пішло на цю сторону, дуже-дуже гарні квіти і, на жаль, борошниста роса. Троянда Джаліта все рівно не перевершена. А ось лампіон поки ще чистий, він взагалі завжди чистий, але, але ось також почало, почало вже, вибачте, крутитися листячко. Ні, це не троянди такі погані сорти, і не я така погана їх доглядачка. Це такий рік. В мене була просто епідемія на початку сезону, і я так раділа, що мені вдалося її все ж таки перебороти, але бачите, назавжди побороти це неможливо. Це інша форма життя, і навіть вже з'являється на таких стійких трояндочках, як лампіон. В нього неймовірно завжди чисте таке глянцеве листя, і ось також вже ознака. Це ж лампіона. Так, це або це джаліти.
Ні, це лампіона. Це такі лампіони і такі також покручені. Яка ж вона гарна в цьому цвітінні, ідеальний кущ, гармонійний і квіточки, які ж вони гарні. Вона і в першому цвітінні дуже гарна. Ну, влітку. Я не знаю, скільки там хвиль було в неї, <laughs> мабуть, дві, мені здається, що це четверта. Ну, або вона квітувала на нових пагонах. Як би то не було, ця троянда дуже-дуже щедра на цвітіння, має гарну форму квітки. Квіти тримаються добре, кущ наращує. Гарна. Острівна серія Багама. І як же я обожнюю ці створіння. Ні, зараз я не про троянди, подивіться. Тут палює богомол. На жаль, на жаль, з холодами вони зникають, вони не переживають зиму, але десь тут, в садочку, мабуть, вони вже повідкладали. На наступний рік будуть маленькі богомольчики. Який ти гарний, дивовижний. Троянда Лін Рено, також ароматна зараз. Сонечко в нас ще пригріває, як влітку. Боже, як гарно, як гарно на білому світі. Якби не війна. Так ось, Лін Рено. Це дуже гарна троянда, ароматна, любі, але вона зовсім-зовсім не тримає квітку, і це правда. Я вже розповідала, що в першому цвітінні я нарізала великий букет навмисно, щоб занести в будинок, і троянда ця стояла хоча б в букеті довше. Ні, три дні і все. І вся магія закінчилася, <laughs> всі пелюсточки опали. Ось така троянда. Лін Рено. Це щось неймовірне, або зі мною, або з трояндами. Ось Керіо. Я ж завжди кажу, що в нього немає аромату. Аромату немає, але є легкий такий запах, легкий троянди. Я дуже вдячна цьому сорту за його життєздатність. В наших нелегких умовах спекотного півдня ця троянда цвіте і радіє. Керіо. Навіть ароматна зараз неймовірна троянда. Керіо завжди висока, бо це сорт зрізочний і вона дає високі прямі пагони. Не завжди з однією квіточкою, буває і букетне цвітіння, але зараз на осінь ось така Керіо. Як завжди гарна.
Гарнюнька, гарнюнька, ось така гарна квіточка. Вів'єн Вествуд і Любі. Також вже є ознака цієї борошнистої роси. Як добре робити відео. Я навіть не бачила. Я не бачила, що в цієї троянди також вже проблеми. Ну, трошки, трошки майже розпач, бо я не буду мати наступні дні можливості обробити їх. Але потрібно, потрібно або зрізати, або обробити. А зрізати шкода, зрізати оце все листя разом з пагонами, це верхівочка. В мене є на каналі відео про саме цю хворобу. І вона завжди, ось вона завжди буде на самому свіжесенькому листячку. Вона не буде знизу куща, вона буде тут. Ну, якщо зрізати, це трохи зупинить її розповсюдження, ну, але шкода, хочеться ще квітів. Що робити, що робити? Бігти, бігти по топаз, купувати, бо в мене немає. Белі Пок Санфлор. Я вже мілувалась, мілувалась цією трояндочкою. Яка ж вона гарна, також флорибунда. І ось тут хто має ідеально закручену набиту квіточку. Лоран Каброль. Вже немає такої спеки і можна побачити мій геніальний задум. Ось як я їх саджала поряд, бачите? Ось це очко. І ось трояндочка поряд, ну вони просто в кольорах один в один. Ice for you і поряд з нею Клод Брасер. Почали закриватися, то я вирішила зробити все ж таки цей кадр. Ну, як воно пасує? Як воно пасує, оці кольори, цвіте попелястими своїми квітами hot chocolate, hot какао. Ну, я так звикла. Хтось мене вже поправляв і сказав, що це помилка, це hot cocoa, це не hot chocolate, але любі, це одне те саме. <laughs> Це какао. У нас це какао. <laughs> Неймовірно, це вже вкотре цвіте деревій. <laughs> І ось цей деревій біля троянди дуже гарно, і в мене вже повно таких кадрів. <laughs> Ну, але не в жовтні. Бачите? Деревій цвіте і поряд Режис Маркон. Чарівна троянда, чарівна, ароматна. Як завжди, шикарна, стійка Хайнц Вінклер. І знаєте що? Листя повністю чисте, а ось тут на квіточках є. Дивіться, що робиться. Троянда дуже, дуже, дуже стійка. Взагалі до грибкових захворювань, але ось починаються проблемки, любі, починаються, починаються.
А в нас стоїть гул. Ось, хто цвіте вже на осінь, так це плющ. Повно, повно бджілок і аромат стоїть. Дивовижна рослина, не тільки гарна своїм листям, але і ось тим цвітінням вже таким пізнім, а потім ще й ягідки утворюються, також дуже декоративні. Плющ. Наваліс цвіте, також я оновлювала кущ, бо він був дуже великий, але такий нагадував якийсь вже штамп. Все йшло від одного старого пагона. Ось бачимо, троянда нібито непогано понаростила. Кущики, вона оновилася, все молоде, тонесеньке. І, як завжди, Наваліса я люблю, люблю, не дивлячись ні на що. Він дуже-дуже шляхетний. Шляхетна троянда Наваліс або Посейдон, це одне те саме. Хочу, любі, вам сказати дякую, дякую, що пройшли зі мною моїм улюбленим малесеньким садочком. Дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Дякую, що довіряєте моїм <laughs> порадам, які я даю, і вдячні за них. Сьогодні я не даю ніякі поради, сьогодні я просто гуляю і дуже-дуже рада, що ви зі мною. Дякую. Пишіть, як завжди чекаю, ваша Лариса.